Чимало дітей та дорослих обожнюють конструктори LEGO розгорнути величезну купу деталей довкола себе, створюючи щось унікальне чи незвичне, або ж скрупульозно розкласти кожну детальку за розміром та номером і поступово, крок за кроком, формувати від класичних будинків чи декорацій із фільмів до величезних зорельотів чи космічних станцій. А ще прекрасніше, коли ці всі LEGO світи переносять у формат відеоігор, аби ми з вами могли досліджувати кожен закуток улюбленої франшизи. Саме про одну з таких франшиз і хочемо сьогодні з вами поговорити. Мова піде про LEGO Зоряні війни. І чому ця серія ігор така схожа і така різна водночас. Вітаємо на каналі Ігровий Протокол, де ми розповімо про головне, про ігри. Цей випуск буду вести я, Пчілка, і без зайвих слів ми переходимо до теми. Перша гра LEGO, яка базувалася на кіновсесвіті Зоряні війни, з'явилася ще у 2005 році на Playstation 2, Xbox, GameCube та ПК. Сюжетно вона торкалася з першого по третій епізоди франшизи Star Wars, які були відзняті Джорджем Лукасом уже наприкінці 90-х та початку 2000-х. І хоча історія повністю повторювала перебіг подій нової на той час трилогії, але при цьому всі сцени подавалися у ігровій манері. Здебільшого для того, аби діти одночасно могли зрозуміти загальні моменти основних подій. Однак не надто сильно зазнавали емоційних ударів від загибелі тих чи інших персонажів. Графічно ж цей проект зірок із неба не хапав, принаймні, якщо оцінювати гру за сучасними стандартами. Модельки персонажів та й загальні текстури рівнів виглядають дещо спрощено, без надмірної деталізації, але при цьому самі фігурки не мають гострих кутів чи різких переходів, чим часто грішили ігри того періоду. Усі ці лего-модельки добре відтворені та ще й отримали яку-не-яку фізику. Так, освітлення та тіні бажають кращого, але в даному проекті уже вміли працювати із відображенням на дзеркальних поверхнях, що додає певної престижності грі. І хоча, я повторююся, зараз картинка вважається застарілою. На початку нульових тоді це був своєрідний бум серед LEGO ігор. Своєю особливостю різнилося ігрове меню.
Відразу ж запустивши гру, ми опиняємося у забігайлівці Декстера, де нам дають можливість звикнутися з керуванням, оцінити графічні можливості, а також пройти будь-який із трьох епізодів, завітавши в одну з перших трьох дверей. Тут також є і четвертий вхід, який буде закритий до повного проходження гри. Але коли туди нарешті відкривається доступ, то розробники дадуть можливість пройти бонусний рівень за самого Дарта Вейдера. А наприкінці просто скажуть, що продовження уже зовсім скоро. Окрім цього, в цій кафешці ми ще можемо активувати чіт-коди, а також купувати нових персонажів. Сам ігровий процес загалом складається із елементів платформера, метроїдванії та простою бойовою системою. Руйнуємо все, що можна зруйнувати, і будуємо все, що гра дозволяє будувати. На основі цих механік і базується подолання рівнів та проходження головоломок. В деякі місця неможливо потрапити без певних персонажів. Тож, якщо ви любите збирати абсолютно все, тоді доведеться рівні перепроходити декілька разів. Якихось унікальних особливостей дебютна частина «Зоряних воєн» від LEGO не мала. Звісно, кооперативний режим у ній присутній, але якщо шукати якісь додаткові ігрові елементи, то їх просто не додавали. Лише сюжет, який проходиться в соло чи в кооперативі. Чого не скажеш про наступні частини серії. Вихід LEGO Star Wars 2 відбувся уже у вересні 2006 року. До цього рішення розробників спонукав великий ажіотаж довкола першої частини, яка трималася в топі продажів більше місяця. Сюжетна гра охоплювала події оригінальної трилогії Лукаса, а самі епізоди тепер поділялися на 6 рівнів кожен. Хоча графічно сиквел лишився на тому ж рівні, що й перша частина. Головне меню в LEGO Star Wars 2 тепер переносило гравців до славнозвісного бару, що стоїть посеред міста космопорту Мос Ейслі на планеті Татуїн. Тут теж нам давали змогу окинути оком керування персонажами. У бармена можна відкрити за монети нових персонажів, активувати чіт-коди тощо. А доступ до епізодів давався через проходження крізь відповідні двері. Унікальною особливістю цієї частини стали бонусні рівні, які випробовували наші з вами вміння. Наприклад, можна було виконати невеликий ланцюжок завдань у вигляді мисливця за головами, полюючи на ключових героїв трилогії «Зоряні війни». А також у цій частині з'явилася змога створити свою унікальну фігурку для проходження вільної гри. Сам же ігровий процес не зазнав ніяких змін. Усе відбувалося за класичною схемою, де ми вирішували головоломки шляхом руйнування чи побудови окремих елементів. Бойова система теж не надто відрізнялася від першої трилогії. Окрім основної сюжетної кампанії та бонусних рівнів, гравці отримали змогу ознайомитися із транспортом, який можна було придбати в барі.
На той момент дилогія LEGO «Зоряні війни» наробила чимало шуму в ігровій спільноті. Популярність другої частини затьмарила оригінальну першу, внаслідок чого це продовження отримало кілька відзнак на премію BAFTA. Із появою консолей сьомого покоління про ігри на PlayStation 2 чи Xbox Original поступово почали забувати. Батьки й діти віддавали перевагу не лише гарній графіці, але й перспективам на майбутні проекти. В той же час у 2007 році Всесвіт Зоряних воєн святкував ювілей. І щоб відсвяткувати 30-річчя франшизі, у LEGO іграх з'являється і ювілейне ігрове видання під заголовком LEGO Star Wars The Complete Saga, яка об'єднала обидві частини LEGO «Зоряні війни» у одну суцільну гру. Графічно гра майже не змінилася. Ні, звісно ж, розробники підтягнули зображення до повноцінних 720p, аби гравцям із сучасних моніторів та телевізорів не бризкало в очі замилена картинка епохи PS2. При цьому всі текстури були дбайливо підкориговані до HD якості, і ніяких косяків чи артефактів не помічалося. Сам ігровий процес лишився таким же, яким він був на початку створення. Ну, майже лишився. Розробники додали кілька нових ігрових елементів. Для прикладу, приховані сині кулі, що посилювали наших персонажів. Під цим посиленням, наприклад, у LEGO джедаїв світлові мечі набували яскравого пурпурного сяйва. Однак також варто зауважити, що в цій версії LEGO «Зоряні війни» нарешті довели до розуму мультиплеєр. Тепер гравці могли обрати карту, на якій вони влаштовували індивідуальні змагання між собою, на кшталт поєдинку, набору певної кількості очків чи знищення певної кількості ворогів. Зберегли можливість пройти бонусні рівні, а також місії мисливців за головами. Головне меню зустрічає нас класичним хабом у вигляді бару на Мос Ейслі, але з деякими відмінностями. Він став значно просторішим, а дверей, що вели до конкретних епізодів, ясна річ, побільшало. Трохи змінилося відображення міні-наборів, які гравці збирали під час проходження, та ще кілька дрібних моментів. Попри той факт, що класичні дві частини LEGO Star Wars вийшли ще на піку існування PlayStation 2, The Complete Saga зрештою набула більшої популярності серед гравців, та й саме про неї найбільше згадують затяті шанувальники. Загалом причиною цьому стала можливість пройти абсолютно всі 6 епізодів без переставляння дисків, дещо підтягнута якість зображення. І, звісно ж, мультиплеєр. Ну і, звісно ж, саме завдяки PlayStation 3 та Xbox 360 гравці почали проходити ігри, збираючи трофеї. Тому серед трофі-хантерів LEGO Star Wars The Complete Saga одна з ігор, де платину добути не дуже складно. У 2011 році франшиза LEGO ігор почала змінювати курс на оновлення ігрових механік та графічних елементів. Чимало проєктів почали переосмислювати концепцію ігрових пригод, розбавляючи їх динаміку потужними екшн-сценами чи епічними битвами. Одним із таких яскравих представників являється вихід LEGO «Зоряні війни» епізод 3 Війни клонів. І ось тут відразу ж кидається в очі оновлена якість текстур та тіней у грі. Рівні отримали більше деталізації, а стіни та колони виділялися складними формами. Фігуркам персонажів надали яскравого блиску, зробивши їх більш значущими в порівнянні з попередніми частинами. Під час баталій чи взаємодії з об'єктами майорять покращені ефекти. Але найголовніше, нарешті з'явилися повноцінні тіні, які відкидають об'єкти, транспорт чи персонажі. Загалом оновлення графіки уже відчувалося на рівень вище за все, що було до цього. Чого лише були варті польоти у відкритому космосі, де ми переміщалися від корабля до корабля в обмеженій для перельотів зоні, вихід за яку завершувався вибухом шатла. В самому ж космосі можна було руйнувати астероїди та збирати приховані лего-блоки. Сюжетно ж гра повністю зосереджувалася на третьому епізоді франшизи «Зоряні війни», але при цьому обмежено доповнювала деякі сюжетні моменти, де історія починається з арени на планеті Геонозіс, де Обі-Вана, Енакіна та Падме саме збиралися принести в жертву сепаратисти під командуванням графа Дуку, що по суті являється фіналом другого епізоду «Атаки клонів». Після короткої битви на цій арені гравці переносяться на палубу зоряного крейсера, яка власне і буде слугувати нашим хабом в проміжках між проходженнями основного сюжету. Сам же крейсер був настільки величезний, що тільки його дослідження могло зайняти не одну годину. А якщо враховувати, що доступ до тих чи інших кают відкривався після збору конкретних деталей, то загальне проходження гри розтягувалося на десятки годин. До речі, окрім основної історії, тепер нам відкривається можливість пограти за темну сторону конфлікту на боці сепаратистів. Але найбільше порадувало гравців переосмислення мультиплеєру. Цього разу додали абсолютно новий та унікальний режим війни, де гравцям випадала нагода відчути себе стратегом на полі бою, розбудовуючи свою військову базу та відправляючи солдатів у бій, а також особисто приймати участь у цій битві. Режим дещо складнуватий у освоєнні, але після кількох баталій вже все робиться суто інтуїтивно. Гравці обирають бік республіки чи сепаратистів та починають воювати або між собою, або вдвох на одному боці проти ігрового інтелекту. Умова перемоги – повний розгром ворожої бази. Цікаво те, що ця гра частенько стає об'єктом плутанини в плані існування серії. Чимало користувачів консолей навіть не розуміють, що LEGO Зоряні війни епізод 3 являється не однією частиною із виданням Complete Saga, а саме окремою індивідуальною грою зі своїми механіками, а головне – оновленою графікою. Тому далекі від LEGO ігор гравці просто оминають цю частину або не купують бо думають, що ця гра у них уже є, автоматично із появою Complete Saga. У 2016 році з'являється ще одна частина серії LEGO Зоряні війни, яка присвячена першому епізоду нової трилогії Пробудження сили. Цей проект вийшов фактично на всі ігрові платформи від 7-го до останнього покоління консолей. Із покращеною графікою, яка стала ще соковитішою в порівнянні з попередніми іграми LEGO, що присвячені всесвіту Star Wars, із оновленими механіками, які вимагали від гравця ще більше уваги та моторики рук. І, звісно ж, із оновленою франшизою, що поєднувала в собі як канонічні історії Джорджа Лукаса, так і відзнятий фанфік від Дісней. Перше, що кидається в очі – графіка. Зображення виглядає насиченим, соковитим. Робота з тінями та освітленням цього разу прямо на вищому рівні. Локації наповнилися різними дрібними декораціями, що робить їх не якимись пласкими зонами, між якими переміщаються персонажі, а дійсно об'ємними та живими. Кожен кущик, кожен камінь, кожен дрібний елемент ідеально доповнює архітектуру рівнів, які ми будемо досліджувати. Початок гри стартує в манері LEGO Зоряні війни епізод 3. Тільки цього разу ми починаємо не з Геонозісу, а на планеті Ендор, де Хан Соло та принцеса Лея із підтримкою армії евоків намагаються знищити силовий щит Зірки Смерті. Згодом ми опиняємося на самій недобудованій станції та, керуючи Люком Скайвокером, протистоїмо імператору, перетягуючи Дарта Вейдера назад на світлий бік сили. А ще за мить уже знищуємо Зірку Смерті, керуючи тисячолітнім соколом. І тільки після цього історія переносить нас знову на планету Татуїн. Тільки цього разу гра буде відтворювати події пробудження сили. Проте основною фішкою цієї частини LEGO являється дуже велика кількість ігрових персонажів, які ми будемо відкривати під час проходження. Тут уже розробники з TT Games, які створюють майже всю франшизу відеоігор LEGO, насипали шанувальникам Star Wars ледь не всіх героїв саги. Зачепили як персонажів фільмів, так і героїв із мультсеріалів на кшталт Війни клонів чи повстанців. Що ж до ігрового процесу, то попри оновлення ігрових механік, він лишився десь на тому ж рівні, що й Complete Saga. Додали, звісно, екшн сцен та елементи QTE, але сам процес усе той же. Руйнуєш об'єкти та будуєш нові з деталей, аби вирішити головоломки чи щоб оминути якусь перепону. Навіть бойова система збоку наче й виглядає оновленою, але має всі ті класичні для LEGO ігор механіки. У 2022 році шанувальники LEGO Зоряні війни отримали не просто перевидання класичної серії на сучасні ігрові платформи, а переосмислений ремейк, що вийшов під заголовком Skywalker Saga. Чому саме ремейк? Бо увесь всесвіт LEGO Star Wars Був не просто оновлений, а повністю перероблений, поєднавши у собі не лише класичні історії Джорджа Лукаса, але й чимало подій із новими частинами оновленого Діснеєм Всесвіту. Ясна річ, графічно гра виглядає на дуже, прямо дуже високому рівні. Кожна локація немов із вражаючою точністю відтворює декорації з фільму, але використовуючи лего-блоки. Освітлення, тіні, текстури виглядають немов справжні, щойно збудовані із класичних наборів. Кожен елемент, кожна будівля дійсно вражає своєю деталізацією та масштабністю. До того ж, тіні отримали навіть лего-деталі, які до цього їх ніколи не відкидали. Зазнали разючих змін і космічні баталії. Тепер перельоти в космосі чи перестрілки в холодному вакуумі реально масштабні та виглядають епічно. Через кілька хвилин такого бою мимоволі ловиш себе на думці, що граєш уже не в LEGO гру, а в якийсь космічний аркадний симулятор. Все відтворено та заточено саме під цей жанр, але при цьому легко та доступно, що навіть дитина впорається. Бойова система теж кардинально змінила напрямок. Тепер кожен ігровий персонаж відчувається по-особливому, адже битви на світлових мечах розбавили легкими та важкими ударами, які тепер можна складати у комбо. Причому за стилем фехтування відрізняються залежно від обраного персонажа чи виду світлового меча. А коли граєте за стрільця, то тут уже камера набуває звичного для шутерів від третьої особи вигляду. Сюжетно ми починаємо із першого епізоду, над яким ще працював Джордж Лукас, насолоджуючись оновленими текстурами та ігровими механіками. І поступово крокуючи до останнього дев'ятого епізоду, що був вивалений з якогось темного і вогкого місця Дісней. Попри кінематографічність катсцен, у очі кидається озвучення персонажів, що для більшості частин серії було в новинку, і яке почали вводити ще з пробудженням сили. І, звісно ж, екшен та динаміка в кожному епізоді. Все це перетворює Skywalker Saga на динамічний атракціон, у який з головою пірнають шанувальники LEGO ігор. Дещо сумним є те, що під час кооперативного проходження більше не буде спільного екрану для двох гравців. Тепер, коли ти додаєш другого гравця, екран автоматично ділиться на дві частини. Що для мене виявилося дуже незручно. Я взагалі не люблю, коли під час кооперативного проходження екран розділяється. Це трохи тисне на очі, і часто ми з напарником губилися на локаціях. Окрім цього, в грі присутні ще деякі дратуючі моменти, на кшталт навчання на початку кожного епізоду чи дуже складна навігація по самій грі. А ще лякають ці всі доповнення до гри, якими просто кишить магазин. Але про це вже якось повідаємо у інших наших випусках.
Ну і наостанок чекаємо на нову частину серії ігор LEGO по всесвіту Зоряних воєн, яка буде під заголовком Rebuild the Galaxy. І так, я знаю, що цей проект наразі лише у вигляді мультсеріалу від Disney. Але ми з вами чудово розуміємо, що якщо ця історія набуде шаленої популярності, то гра за її мотивами теж вийде, і причому досить швидко. Дуже сумніваюся, що Disney не подумали наперед і не змусили TT Games працювати над грою, поки паралельно робота йде над самим мультсеріалом. Для тих, хто не в курсі, за сюжетом у всесвіті Зоряних воєн стався потужний колапс, який кардинально змінив абсолютно все. Добрі персонажі стали злими, злі персонажі добрими. Знайомі нам герої змінили свої світогляди та професії. Загалом повний, тотальний rebuild далекої-далекої галактики. Сам проект виглядає спірно. З одного боку, цікаво глянути, як сценаристи перевернули класичний для шанувальників Star Wars сюжет, оперуючи при цьому різними фанатськими теоріями. Коли той же Джаджа постав у образі ситха, в мене прямо мурашки пішли по руках. Але з іншого боку, дуже сумно, що після того, як Дісней закинула франшизу в повну сраку, вони намагаються зробити ще одну спробу паразитувати на спадщині, яку заснував для нас із вами Джордж Лукас ще наприкінці 70-х років. Навіть страшно уявити, що ще може опинитися у цьому, так би мовити, перезапуску. Однак не будемо завчасно нагнітати атмосферу. Загалом, уся серія LEGO Зоряні війни по-своєму захоплива та унікальна. Хтось із теплотою в серці згадує класичні серії ще з часів Playstation 2, а комусь радує око сучасне переосмислення, комусь приємно повертатися у війни клонів, а хтось реально насолоджується пробудженням сили. Але усіх цих людей об'єднує одне – любов до LEGO ігор та всесвіту Зоряних воєн. Обов'язково напишіть нам, яка LEGO гра подобається вам, або ж яку групу Всесвіту Star Wars ви обожнюєте. Нам цікаво дізнатися про ваші вподобання. Не забувайте здіймати пальчики догори та підписуватися на наш канал. Ми завжди раді вас бачити. А на цьому можна й завершити випуск. З вами була Бджілка. До наступних зустрічей!